Я бачу Кобу Джойс,
Тут Тетяна Мельник, здається, біжить у нас також в першому забігу зараз. Так.
п'ята доріжка Єлизавета БРИЗГІНА, сьома доріжка Ольга Ляхова. Ну, загалом дуже і дуже і дуже серйозна компанія, як в першому, так і в другому забігові.
Так, давай швиденько представимо. По першій доріжці у нас побіжить Євгенія Мучарова, Наталія Пироженко по другій, Тетяна Мельник по третій, Джойс Коба по четвертій, Анастасія Бризгіна по п'ятій, Катерина Климюк по шостій, Ольга Ляхова по сьомій, по восьмій Юлія Чехівська. Катерина Климюк вперше ввійшла до складу дорослої естафетної команди 4 по 400. Вона відкривала, власне, бігла перший етап у Лілі на командному чемпіонаті Європи. А також Анастасія Бризгіна, яка вже має норматив на чемпіонат світу в Лондоні. Оля Ляхова теж бігла. Ольга Ляхова у нас має норматив з бігу на 800 метрів, оскільки, як ми вже говорили, спортсменів, крім Богдана Бондаренка, нікого не звільняли від участі в чемпіонаті України, але от деякі спортсмени будуть бігти не свої стандартні дисципліни, скажімо так, коронні. Оля тут біжить не 800, а 400 метрів, Олена Колесніченко побіжить 200-метрівку, здається, і Марія Шаталова, ай, не пам'ятаю точно, де вона буде виступати, але не на 3000 з перешкодами метрів, але вона також буде виступати тут. Тому це є обов'язкова умова для всіх спортсменів.
Ми говорили з тобою, здається, це було зранку.
Так.
Давай зараз нагадаємо нашим глядачам, що кваліфікаційний норматив на чемпіонат світу 52,10, і дві наші спортсменки вже виконали цей норматив у цьому виді. Це Ольга ЗЕМЛЯК 50,89 і Анастасія БРИЗГІНА, яка підкорила просто фантастичні цифри, як на мене, в Луцьку, як для себе 51,89.
Так, а зараз представляють учасниць забігу, і там, певно, Тетяну Мельник представляли, ми говорили, що тут приїхали її батьки також підтримати. Ну, взагалі приємно так, виступати, де тебе підтримує твоя сім'я особливо. До фіналу у нас виходить лише три перші спортсменки в кожному забігу і дві за часом. Тож увага, третя доріжка Тетяна Мельник, четверта Джойс Коба, п'ята Анастасія Бризгіна, Катерина Климюк, Ольга Ляхова, звичайно, теж на них увага, тому що це ті дівчата, які теж мають шанс. Ну, шанси має кожен, але ми так все ж таки намагаємося реально дивитися на речі. Тут навіть не знаєш, за кого вболівати. Ай-яй-яй. Нагадуємо, що 400 метрів також перша спроба, ну, перший фальстарт, відразу дискваліфікація і...
Анастасія БРИЗГІНА.
Так.
Має Анастасія норматив на чемпіонат світу, але згідно з нормативом з системи відбору, перше, друге місце на чемпіонаті України і третє на рішення тренерської ради. Враховуючи те, що дуже насильні дівчата з бігу на 400 метрів, звичайно, можуть виникнути
Повернулася вона на своє місце і все ж таки...
проблеми. Вона повернулася, але чи її повернули? Чи вона повернулася сама?
Так, все ж таки повернули спортсменку на доріжку, ну слава Богу.
Дозволили. Добре, так. Та треба бути дуже обережними дівчатам, тому що тут дійсно дуже сильні у нас спортсменки, і відбір в естафету також дуже багато претенденток і на місця в індивідуальному виді. Один з найнервовіших таких видів. Третя доріжка Тетяна Мельник, Джойс Коба четверта, Анастасія Бризгіна п'ята, Катерина Климюк шоста, Ольга Ляхова сьома. Ще також Юлія Чехівська, Євгенія Мучарова і Наталія Пироженко в цьому півфіналі. Три перші, дві за часом. Так, стартували дівчата. Тетяна Мельник відразу намагалася так наздоганяти Джойс, але там дівчата ще Оля Ляхова. Так, у нас будемо дивитися, тому що поки що нічого не зрозуміло, вийдуть уже ближче напряму.
От серйозно додає, здається, Бризгіна.
Так, так.
На Анастасію, вочевидь, ці події на старті вплинули із позитивним світлом, і зараз це може завести по-хорошому спортсменку. Вона із передостаннього віража виходить у якості лідера, але все ж таки веде, здається, Катерина Клим'юк, так, із нею цю боротьбу. Ну, зараз будемо дивитися тут вже ближче до нас спортсменки. Так, Бризгіна поки що перша, але Катерина Климюк на фініші вмикається, і саме Катерина фінішує таки першою у першому забігу, і її ми точно побачимо у фінальній частині змагань. Три перші спортсменки з кожного забігу, нагадаю, виходять до фіналу. У цьому випадку це все ж таки Бризгіна фінішувала другою, і хто саме фінішував третім, Ляхова, так, дякую, Олю.
Ляхова. Так, так. І там далі Джойс Коба, Тетяна Мельник. Будемо дивитися, звичайно.
Там за часом вже будемо дивитися. Другий забіг також дуже і дуже симпатично виглядає за прізвищами тих спортсменок, які стартуватимуть. Давайте зараз спробуємо, можливо, разом із диктором представляти.
Так, головне, що нам просто показували кожну з учасниць, тоді, звичайно, ми і представлятимемо кожну з них.
Так дуже хочеться, щоб кожна вийшла, і ти розумієш, що лише 3 місця і не може вийти і кожна. Хотілося дуже, щоб Таня Мельник прийшла, тим більше, що тут все-таки її родичі і Джойс. Джойс ще зовсім молода спортсменка, також вона вже брала участь у чемпіонаті світу в приміщенні, в естафеті 4 по 400 і була Так, вони обоє тоді дебютували на дорослому рівні, і Джойс була також в Белграді, але як запасна.
Але вони однолітки з Бризгіною.
Не забуваємо, що Джойс у нас на юнацьких Олімпійських іграх має медаль, тому тільки з бігу на 200 метрів, так, Джойс там?
Насправді, у такій конкуренції народжуються високі результати. І, вочевидь, це наслідок високої конкуренції, те, що дві наші спортсменки мають норматив на чемпіонат світу станом на зараз. І дуже-дуже цікавий фінал у цьому виді намічається. А зараз дуже цікавий півфінальний забіг на нас із вами, шановні друзі, чекає. Так, ну давайте я почну представляти спортсменок. Отже, перша доріжка Марія CHERKAS, представниця Вінниччини, друга доріжка Анна DROZDOVA із Житомирщини, третя доріжка Ольга BIBIK, місто Київ, четверта доріжка Дар'я STAVNYCHA, Дніпропетровщина, п'ята доріжка Ольга ЗЕМЛЯК, Рівненщина, шоста доріжка Аліна LOHVYNENKO, Донеччина, сьома доріжка Іванна AVRAMCHUK, Київщина та восьма доріжка Олена RADYUK, Донеччина.
Так, ну Ольга ЗЕМЛЯК у нас лідер європейського сезону, якщо нічого не змінилося за останні дні.
50-89 було у неї.
І дуже приємно, що такі спортсмени такого високого рівня беруть участь у чемпіонаті України і не ігнорують його, тому що дійсно це цікаво.
Так, Ольга ЗЕМЛЯК лідер європейського рейтингу, європейського сезону 50-89.
Так. До речі, Крістіна Хуроку, британка. Ну, давайте подивимось потім про Хуроку.
Вона єдина, хто вибіг у цьому європейському сезоні із 51 секунди. ЗЕМЛЯК по п'ятій доріжці.
Тут BIBIK, LOHVYNENKO – це ті дівчата, які бігли в естафеті у нас у фіналі в Ріо, і також Таня Мельник була в попередньому забігу. Іванна AVRAMCHUK молода спортсменка, але теж досить перспективна. Ну, дуже, дуже цікаві забіги, звичайно.
Ось зараз ви бачите Ольгу ЗЕМЛЯК, вона з-поміж тих спортсменок, які зараз в кадрі найближче до нас із вами, і вона швидше долає половину дистанції, і Ольга ЗЕМЛЯК додає тут на фініші.
Але Оля, знаєш, дуже часто говорила про те, що вона на чемпіонатах України показує час гірший і навіть не завжди може виграти у своїх суперниць, як не дивно, з одного боку, а з іншого боку нічого дивного немає, тому що вони з тренером досить правильно роблять розкладку і виходить так.
Зараз чуєте, як вітають тут вболівальники Ольгу ЗЕМЛЯК.
Так от Оля виходить все-таки на пік форми саме на міжнародних змаганнях. Хочеться, щоб всі спортсмени так готувалися і показували свої найкращі результати саме на основних міжнародних турнірах. Оля ЗЕМЛЯК, BIBIK.
Фініш Ольги BIBIK.
І хто в нас третій був? AVRAMCHUK? Не видно було, здається. Подивимося.
Вже є результати першого забігу, ми так трішки, знаєш, захопилися.
Я думаю, що нам просто покажуть ще картинку, так.
Так, ми чекаємо титр.
Давай потримаємо інтригу трішечки, якщо не покажуть, тоді вже скажемо. У нас 2:01, Дмитро Шепітко, десятиборець.
Третя спроба, так?
Так.
Це, до речі, його особистий рекорд 2:01 у цьому виді. І десь за 7, навіть 6 вже хвилин розпочнуться півфінали чоловічої 400-метрівки. Там також знайомі прізвища, гучні за українськими, та не тільки за українськими мірилами імена, і це цікаво.
Бачите ви результати. Якраз Катерина KLYMYUK 53,52, 53,72 Ольга Ляхова, Анастасія Бризгіна 53,98, Джойс Коба 54,81, запам'ятовуємо 54,98 Тетяна Мельник. Це поки що дівчата Джойс і Тетяна, які претендують на потрапляння до фіналу. Ми дочекаємося результатів другого забігу і тоді вже зможемо точніше говорити. Бачите ви результати. Аліна LOHVYNENKO проходить і Джойс Коба за часом. А до другого забігу. Так, найкращий результат у Ольги ЗЕМЛЯК за підсумком двох 52,76, але тут не потрібно було викладатися на всі 100%, звичайно. Ольга BIBIK і Івана AVRAMCHUK. Вітаємо дівчат. Буде цікавий фінал. Шкода, що доріжок лише 8, а не 9. Так би Тетяна Мельник, звичайно, дуже гарно доповнила цей фінал, і без неї якось буде трішечки пустувато, скажімо так.
Фінал жіночої 400-метрівки відбудеться завтра, 6 липня о 18:25, і ви матимете можливість наживо за ним спостерігати, так само, як і за фіналом чоловічим, який завтра відбудеться о 18:30 тут на Кропивницькому стадіоні «Зірка».
Так, а Дмитро Шепітко, схоже,